Сьогодні ми хочемо трошки вкинути наш бурячок в касети. Азума. Прошлий рік я його садив, не скажу, що він більш відрізняється води на зепо. Пересіяний, перетертий. Торф кидаємо в касети. Покажи одненький мені. Але тут буває, що всередині вже моя бригада в комплекті. Бачите, а ну, дівчата. Отак, бачите, так буде одна плівка. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Сьогодні ми хочемо трошки вкинути наш бурячок в касети. Так як я показував відео, що ми зробили. От такі тюльпани розсадили, і вони, ви знаєте, навіть не палилися, ні нічого. І вони пішли в теплички, звичайно. І вони вже, бачите, які. І я ще вкинув в касету більшу нашу редиску селесту. Бачите, оце я вкинув касету. Для себе прошлий рік я пробував, непогано, суперово. Це простий торф пересіяний. Ну, я думаю, буде непогано. І трошки ми розтопили. Наша плита така, бачите, горить. Тому що будемо зараз кидати наш бурячок. І от такі ми поробили, бачите, такий цілий ряд. Дітям, внукам посадили амі і брілу. Діти будуть ласувати десь на початку травня 100%. Бачите? Ну і там ще трошки є. А тут ми наш пересіяний, перетертий торф кидаємо в касети. Знайшли меншу касету. Можна бурячок кидати 160-ту, в кого є. Ну, тут по ємкості так само, по об'єму, як 160 ячейки. І ми нам посадимо наш бурячок Азума. Прошлий рік я його садив в касети, висадив розсадою і ми садили по капусті молоді, посадили між капустою, накрили і плівкою, і агроволокном. І один бурячок у нас йшов на ринку в роздріб По 15-10 гривень, залежить від якої він був розміру. А так із Азума Sakura Ukraine це не скажу, що він більш відрізняється води на Зепо, тому що кажу, що я для себе попробував, ну і вирішив досадити. Небагато, звичайно, скільки вийде в нас, але ми все рівно досадимо наш бурячок. Моркву не можна садити, морква не йде, а о буряк йде. Багато пробували, садили на Херсонщині. У відео у мене навіть є. Давно-давно, як ми садили, як ми рвали і все в добру копійку, як то кажеться, раннє воно все дорожче. Отак набивається касета, можна різними, як то кажеться, способами. Ну, а ми на вручну все, бо небагато. Це поки піде у нас бурячок. І десь до неділі ми ще будемо кидати в нашу тепличку капусту на розсаду. Так як ми хочемо скоріше, щоб було ранню капусту під агроволокно, під плівку, як в нас вийде. У нас є агроволокно, будемо накривати, прошлий рік пробував, непогано, чуть-чуть пізніше від плівки, а все рівно скоріше, ніж відкритий ґрунт. І тут я від Кліоми Сервіс взяв на замовлення другу репродукцію Есмі і картопля рання і Коломбо. Посадили 10 мішечків. Подивимося, що з того вийде. Хоч я думаю, по дві штуки я вкинув. Думаю, непогано буде, так як кажу, що о, недавно я показував відео, що є. О, і вона собі просто-напросто. Бачите, вона отакі йожики повисхо. Отак вона буде в землі. Поки не буде тепло, як буде тепло, тоді, звичайно, вже піде. Більше буде наша картопля проростати, прокульчиться. Ну, але не забуваємо, що тільки початок лютого. Агроволокно я замовляв так само і каплю агротеремі. Пересилку, звичайно, трошки по об'єму вона в копійку, але так як я багато чого виписував, то дуже добре. Там можна від насіння, насіння різне, різні упаковки професіональної різних фірм. Так само у нас є і касети, ну все, що хочете. Плівка, мульча. На теплицю плівка теж непогана, там є різні фірми. Будь ласка, вам вибирати, зайдете на сайт. Другі переживають, там є передоплата. Але так як передоплату заплатите, то і будете мати, вже кожен боїться, але так вони все рівно присилають.
Вам ваш товар і нема що тут нарікань. Ми за 6,30 ширина, 100 метрів, тридцятку. Це в нас вийшло 4 тисячі з копійками. Але воно того вартує, тому що раніше, як я казав вже, раніше є все, як то кажеться, на ринку дороге. Так навіть та полуниця, але це для себе. І будемо зараз робити ми ямки. Касета вона плоске має знизу. Будемо чимось, навіть тим самим пальцем, бачите. <laughs> Вкинемо наш буряк. Вже прийшла головний агроном. Прийшов по садінню насіння. Знову будете казати, він тільки говорить, а жінки працюють. І у нас отака азума буряк. Покажи одненький мені. Але тут буває, що всередині дві насінини, буває буряк йде в одну сторону і в другу. Та, в одну сторону і два. З одного того може бути навіть два. В деяких бувало і три виходило бурячка. Ну, три рідко, а так два і один, то є крупніше просто насіння. В азумі є отакі. Взяти в зепо чуть-чуть крупніше. І так само водина. А тут у нас бурячки будуть, кажу, от такі садиться. Ми поліємо, потім положимо на нас оце і накриємо плівкою. І так у нас проходить посадка. Вже моя бригада в комплекті. Бачите, ану, дівчата. Початок всім, хто може вже давно в теплиці щось посадив. Ну а ми, це наш перший, як то кажеться, перший раз будемо в цьому році. Хоч було такі нюанси з картоплею, з нашою клубнікою, а тут закинули ми в касети, зараз перенесемо їх сюди. Я ще взяв таку цибульку, Штутгарт, крупніша фракція, бачите. І будемо ложити сюди їх вже до нашого, як то кажеться, розмноження нашої розсади. Ну, а це редиска, ну і як без цибульки. Як є редисочка, то і буде якраз цибулька, буде салат раніше. Я думаю, десь на початку березня може і бути. Подивимося. І залиємо наш буряк водичкою зверху, полиємо лійкою.
І накриємо плівку. Буде якраз і тепло, і більше не буде волога виходити при теплі, поки не прокульчиться. Потім опять будемо заливати. При морозах великих можна агроволокно. Ну, але тут вже жарко. Чесно, тут вже жарко. Тисячі дві-три може буде буряка, а може і цього не бути. Ну, подивимося, скільки буде. Це з двох сторін посадити по каплі для поливу, бо тому що треба розсаду поливати буде. Якщо висаджуєте розсадом, це обов'язково. Або якщо мало вручну, а ні, то крапельний полив. Ну, у нас як крапельний полив, ми будемо поливати краплею. Річка рядом, будемо поливати свою розсаду, звичайно, тим. А так візьмемо, накриємо, ну і будемо чекати, поки буде вже при теплі, розкриємо. Звичайно, треба проходити чи просапку, чи може, можна і гербіцидити, хто гербіциди. Чого робиться так в касетному, щоб було скоріше. Скоріше буде у вас сам буряк, набагато скоріше. Бо ви посієте десь в березні, в квітні, і у вас буде на літо. Це для себе. Ну і можна так на продаж, але там вже ціна друга. А так я вам говорю, що при таких можна ще попасти на 50-30. Зараз ціни просто непредсказуємі, тому що ми колись попадали на 45, на 30, це на Херсонщині. Наш бурячок був у відео, навіть є у нас. У нас бурячок був садяний розсадою. А вже якщо сади сіяти, то набагато дешевше. Там з 10 до 5. Але я думаю, воно того стоїть. Полили нашою лійкою. Бачите, зволожили. Ну і потім накриємо плівкою. І будемо чекати всходів. Далі буду показувати вас відео, як ми, звичайно, садимо капусту ранню, які сорти, якої фірми. От такий процес буде. Отак, бачите, так буде одна плівка, і ширша можна дві. Отак, бачите? І воно буде собі просто під плівкою. Це на розсаду постійно так роблю. Вже потім, коли вже зійде, знімаємо. І все. Від холодних. Ну, я думаю, вже таких морозів не буде, тому що будемо трошки ми пропалювати. Трохи заліпили, от йде жара, жарко в тепличці.
Так що скоріше воно піде, звичайно. Вона невелика тепличка, в моїх відео виділи. Вона є 6 на 25, на 12 метрів я відгородив і половину засіяв редиску. Зараз покажу, як вона сходить. Тут, звичайно, у нас не пропалюється. І у нас трошки ми розсипали, миші є, бачите, і ми трошки такі гранули від мишей розсипали, тому що вони шкоди дуже багато роблять. І яка наверху <laughs> наша взяти ця, воно і видно, яка наверху. Бачите, ота, що біле, це вже вона схожість наверху має така, що. І коти, звичайно, тут без котів не обійдеться, залазять. Ну і вони тут <laughs> свої діла роблять. Не відкриєте чи не лишите дирки, значить, можуть порвати збоку, як привикли. Тому що їм треба отака земля. Отам біло. Бачите, є що ще не зійшла, але вже чуть-чуть і буде сходити. На вулиці не дуже таки морозно цього року. І тому воно так є. Бачите, ще не накривали агроволокном. Буде топитися, трошки буде там більше жари, я буду відкривати двері. І буде у нас більш сюди трошки тепло йти, щоб скоріше було. А це наші калетики. Посадили ще з осені. І воно помаленьку росте. І ще є у нас брокколі, це я просто розсадив розсадину, і була бідненька така. А трошки є, бачите, чуть-чуть є, але ще тримається кущ. Теж не накрито, але росте. Так що дивимося мої відео, підтримуємо канал лайками, коментарями. Я люблю відписувати люди, які питаються. Все рівно нема що такого робити. Деякі поради, деякі, що я можу вам в коментарях. Не беруть люди телефон, коментую. А так, всім здоров'я Україні, перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Дивимося далі.